Привіт, абітурієнт! Якщо ти маєш гарний естетичний смак, ти можеш стати фахівцем малярного мистецтва. Малярна та штукатурна справа мають високий рівень затребуваності на ринку праці. Рівень заробітної плати в цій професії доволі високий – від семи до двадцяти трьох тисяч гривень.
Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной.
Ти можеш відвідати майстер-класи з представниками різних будівельних організацій та стати висококваліфікованим фахівцем та майстром з євроремонту. І це ще не все. Якщо ти мрієш про кар'єрне зростання, то після закінчення навчання в нашому центрі у тебе є можливість продовжити навчання у вишах України, поступивши одразу на другий курс. І все це тільки у нас, у Мелітопольському багатопрофільному центрі, де на тебе чекає дружня команда професіоналів. Ми чекаємо саме на тебе.